Олена Василівна міцно трималася за поручень автобуса, дивлячись у вікно на поля й села, що мелькали повз. За спиною важка валіза, в руках пакунок із гостинцями, пиріжки з вишнями, домашній сир і сушені яблука. Усе для улюбленої доньки та її чоловіка, Богдана. Вона не була в них майже півроку. Відколи Оксана вийшла заміж, Олена приїжджала рідко, не хотіла набридати, та й молодим треба було пожити своїм життям. Але цього разу щось гризло душу, непокоїло. Донька телефонувала дедалі рідше, голос ставав відчуженим. Іноді чувся якийсь сміх на тлі, музика. І це посеред тижня. Олена намагалася не накручувати себе, але коли одного дня Оксана кинула: «Мам, не приїжджай на вихідні, у нас із подругами плани», стало зрозуміло – треба їхати. Коли автобус зупинився, Олена Василівна вийшла, поправила хустку і повільно пішла знайомою стежкою. Літнє повітря було теплим, дерева ліниво гуділи. Підійшовши до будинку доньки, вона раптом зупинилася і здивовано видихнула: «Боже, та в нього ж руки золоті!» Перед нею стояв охайний дерев'яний паркан, свіжо пофарбований, із різьбленими верхівками, наче його ставив не простий чоловік, а майстер-різьбяр. Поруч клумби з чорнобривцями та мальвами, а дах на будинку виблискував новою черепицею. Олена провела рукою по паркану, наче по цінному дереву, і мимоволі всміхнулася. Молодець, Богдане. От би Оксанка такого берегла. Вона обійшла подвір'я, помітила акуратно складені дрова, підстрижений газон, навіть сходи на ганку були перекриті новими дошками. Але щойно вона підійшла ближче до дверей, усе це відчуття ладу почало тріщати. Крізь прочинене вікно долинав дивний звук, наче хтось спотикався. Потім нечіткий жіночий голос: «Та відійди, я сама можу». Олена насторожилася, постукала. «Оксано, я приїхала, доню». Відповіді не було, лише глухий гуркіт. Вона відчинила двері і застигла на порозі. У будинку тхнуло несвіжим вином і задухою від їжі. На столі порожні келихи, недоїдені фрукти, сушена ковбаса. На підлозі валялася подушка, а на кріслі светр. Із кухні долинуло: «Мам!» Оксана вийшла, примружившись, волосся скуйовджене, макіяж розмазаний, а на ногах різні капці. Олена Василівна зачинила за собою двері і подивилася на доньку. Та ледь трималася на ногах, очі каламутні, язик заплітався. Ти Ти чого так рано приїхала? Я не чекала. Це я бачу. Олена зняла хустку, повісила її на гачок. А хто в тебе тут був? Оксана хмикнула, похитнулася і сіла прямо на табурет. Подруга заїжджала, ми просто ввечері вина попили. Випадково. Випадково? Мати стисла губи. У домі сміття, ти сама наче після бурі. Це в тебе випадково. Мам, ну що ти починаєш? Оксана мляво махнула рукою. Це просто вечір веселий вийшов. Я ж не на вулиці валяюся. Олена пройшла на кухню. Посуд із залишками їжі, у раковині недопитий чай і недопалок. У кутку пакет із порожніми пляшками. Веселий вечір, кажеш? А як думаєш, твій чоловік зрадіє, побачивши це? Оксана опустила голову. Мам, ну не починай. Він не бачив. Я встигну прибрати до вечора. До вечора? Олена різко повернулася. А ти взагалі пам'ятаєш, що ти дружина, що ти господиня, що у тебе чоловік з золотими руками? Я йшла й дивилася на паркан, на дах. Таке тільки з любов'ю роблять. А ти тут чим займаєшся? Із подругами вином заливаєш нудьгу? Та не п'ю я постійно, раптом спалахнула Оксана. Усе в нас нормально, просто ти приїхала несподівано. І взагалі, я що, не можу інколи відпочити? Олена мовчки дивилася на доньку, та вже не могла сховатися за виправданнями. Вигляд у неї був той самий, не випадковий, а звичний. Оксано, а скільки разів на тиждень ти відпочиваєш? Скільки вечорів ти проводиш удома з чоловіком, а не в компанії цієї твоєї, як її? Наталка, буркнула Оксана. От-от. Наталка без сім'ї, без відповідальності. Весело їй. Ти хочеш залишитися сама? Думаєш, твій чоловік усе це стерпить? Він не скаржиться, голос доньки затремтів, бо він чоловік терплячий. Але терпець не безкінечний, доню. На кухні запала тиша. Тільки муха гуділа над винною плямою на скатертині. Гаразд, Оксана підвелася. Я все приберу, не треба повчань. Приїхала, сиди спокійно. Ні, Оксано, Олена підняла очі. Я приїхала не сидіти. Я приїхала врятувати те, що ти, схоже, вже майже втратила. Оксана хотіла щось сказати, але передумала. Вона раптом зрозуміла: мама дивиться на неї не як на дитину, а як на жінку, яка вже занадто захопилася грою в доросле життя, забувши, що дім не тримається на гулянках і вині. А з вулиці все ще виблискував новий дах. Паркан стояв рівно. Усе, що робив чоловік доньки, було надійним і красивим. Усе, крім того, що відбувалося в домі.
Богдан у цей час працював на будові в сусідньому селі. Повернутися він мав увечері, і Олена вирішила, сьогодні вона не просто приїде в гості. Сьогодні вона поставить доньку перед вибором. Олена Василівна вже встигла перемити посуд, відчистити плиту і розкласти по місцях усе, що знайшла на підлозі. Оксана зранку зачинилася в спальні. Спершу грюкнула дверима, потім увімкнула музику, але незабаром та стихла. Видно, відіспалася, перетравила мамині слова. На вулиці почувся шум машини. Олена виглянула у вікно і побачила старенький, але охайний «Опель». За кермом чоловік Оксани. Високий, міцний, у запиленій сорочці і із руками, у яких відчувалася сила. Він вийшов із машини, випрямився, потягнувся. Олена помітила, як він трохи накульгує на одну ногу, і серце її здригнулося. Усе таки не офісний працівник, роботяга, справжній. «Добрий вечір», – привіталася вона з ганку, він підняв очі і розплився в усмішці. «О, мам, а ви як тут?» «Плани змінилися», – м'яко відповіла вона. Вирішила навідатися, а то донька зовсім про матір забула. Він підійшов, міцно, по-доброму обійняв її, як рідну. «Добре, що приїхали, а то мені інколи здається, наче я сам усе роблю». Олена глянула в його втомлені очі. Він нічого не казав прямо, не скаржився, але все було зрозуміло. «Ходімо на кухню, у тебе буде чай із пирогом, із вишнями, твій улюблений». Богдан усміхнувся, скинув чоботи і зайшов. Олена налила йому чаю, дала пиріг, вони сіли за стіл. «Як робота?» – запитала вона. «Та нормально. Дах сьогодні накривали на одному об'єкті. Сонце пече, ноги болять. Але гроші добрі платять. На паркан от назбирали. Бачила, краса, рівний, міцний. Сам робив?» «Сам», – скромно кивнув він. «А кому ж іще? Усе своїми руками. Хотів, щоб затишно було. Для Оксани, для сім'ї». Він замовк, розмішуючи чай ложечкою. Було видно, як у нього всередині все болить, але він стримується. «Богдане!» Олена уважно подивилася на нього. «А у вас усе гаразд? Скажи чесно». Він опустив очі. «Я не скаржуся, але важко. Знаєте, коли приходиш із роботи, а вдома тиша, холодна їжа, а потім дзвінок. Я в Наталки, будемо пізно, або взагалі не дзвінок, просто зранку з'являється. І часто таке?» «Майже щодня», – видихнув він.
Олена заплющила очі. А ти з нею говорив? Говорив. Спочатку намагався, а потім. Вона каже, що молода, що в неї право на життя, що я дід, раз мені гулянки не цікаві. А ти не дід, ти чоловік, твердо сказала вона. І золотий, до речі, от тільки твоя дружина це забула. Або хтось допоміг забути. Він зітхнув, відкинувся на спинку стільця. Знаєте, я її кохаю, досі. Я пам'ятаю, якою вона була, коли ми зустрічалися. Весела, турботлива, домашня. Усе їй було цікаво, і квіти посадити, і борщ зварити. А потім ця Наталка з'явилася. Розкажи про неї. Та що розказувати? Ходяча гулянка. Працювати не хоче, живе за рахунок колишніх, розумна, звісно, гарна. Але порожня всередині. Оксана до неї тягнеться, чи то заздрить, чи то боїться відстати. А я чоловік, я дім будую, а вона ламає. Олена Василівна взяла в руку чашку, зробила ковток, а потім твердо сказала: «Завтра я з нею поговорю». З ким? Із цією Наталкою, по-людськи, без крику, але по суті. І з Оксаною я теж поговорю, по-справжньому. Не як мама, яка жаліє, як жінка, яка знає ціну сім'ї. Богдан раптом утратив усю свою впевненість. Він опустив очі. Я не хочу, щоб ви втручалися. Я боюся, що вона подумає, ніби я вас попросив. А вона й так уже майже все зруйнувала. Ще трохи, і буде пізно. Якщо ти не можеш бути жорстким, я можу. Ти мовчиш, Богдане. Але чоловіки не зобов'язані кричати. Вони просто одного дня збирають сумку і йдуть. А я не хочу, щоб ти пішов. Вони замовкли. Чути було, як у кімнаті на горі ходить Оксана. Наступного дня Олена одяглася і пішла до центру, туди, де працювала Наталка. Вона знала, що та підробляє в салоні, але частіше сидить у кав'ярні поруч, гортає стрічку в телефоні, балакає з подружками і п'є мохіто серед білого дня. Наталка помітила Олену Василівну. Зробила вигляд, що не бачить, але Олена вже підійшла і сіла навпроти. «Добрий день», – почала вона спокійно. «Можна на два слова?» «О, добрий день, Олено Василівно». Наталка натягнуто всміхнулася. «Щось сталося?» «Так, сталося. Ви втручаєтеся в чужу сім'ю».
Наталка всміхнулася ширше. Я? Та що ви, ми просто подруги. Ми з Оксаною ще з інституту подруги. Я їй допомагаю, вона ж молода, їй треба дихати вільно. Дихати? А вона не задихається від порожнечі, яку ви їй підсовуєте. Голос Олени став жорстким. Вона ж дружина, не дівчисько з гуртожитку. Чи ви хочете, щоб вона стала такою, як ви? Без дому, без сім'ї, без чоловічого плеча? Наталка підняла брови. Ну і що? Я щаслива, я вільна жінка. Я не зобов'язана нікому готувати й прати. А якщо чоловікові це не подобається, хай шукає собі прислугу. Богдан не шукає прислугу, він шукає дружину, із якою мріяв побудувати життя. І якщо ви справді подруга Оксани, забудьте про неї. Інакше я сама вам допоможу. Наталка спалахнула. Ви мені погрожуєте? Я вас попереджаю, ви руйнуєте її шлюб, а я її мати, і я його врятую, хоч ціною сліз, але врятую. Олена встала. Наталка залишилася сидіти, мовчки дивлячись їй услід. Але за її самовпевненою спиною щось здригнулося, уперше за довгий час. Повернувшись додому, Олена застала Оксану біля дзеркала та намагалася привести себе до ладу, але обличчя в неї було напружене. «Ти до Наталки ходила?» – різко запитала вона. «Так, і завтра поговорю з тобою, по-дорослому». Оксана хотіла щось сказати, але мати підняла долоню. «Не зараз, завтра вранці. А поки подумай, що для тебе дорожче – танці на барній стійці чи людина, яка в пилюці будує для тебе дім?» І пішла до своєї кімнати, залишивши доньку в розгубленості. Ранок був напрочуд тихим. Ні звуків телефону, ні телевізора, ні навіть звичного тупоту босих ніг. Олена Василівна встала рано, як завжди, поставила чайник, накрила на стіл. Пиріг із яблуками, варення, сметана, свіжий хліб. Усе по-домашньому, по-теплому. Хоч знала, розмова буде нелегкою. Оксана з'явилася на кухні пізніше, ніж зазвичай, із тьмяними очима і легким тремтінням у руках. «Привіт!» – видихнула вона і сіла за стіл. «Привіт!» – спокійно кивнула мати. «Чай будеш?» «Буду», – відповіла майже пошепки. «Слухай, я вчора подумала». «От і добре, тож почнемо».
Олена сіла навпроти, поставивши чашку на блюдце з легким дзвоном. Оксана не піднімала очей. Ти доросла. Ти зробила вибір вийти заміж. Ніхто тебе не змушував, ніхто не тиснув. Ти сама вибрала чоловіка, який заради тебе готовий і дах перекрити, і пальці в кров стерти, лиш би тобі було затишно. А що вибрала ти, мам? Зачекай, я не сварити прийшла. Я нагадати. Дружина – це не та, що просто живе в домі з чоловіком. Це та, хто будує разом із ним, навіть якщо втомилася, навіть якщо погано, бо це про союз, про ми, а не про «я хочу погуляти». Оксана мовчки слухала. Сльози вже стояли в очах, але вона вперто мовчала. Знаєш, коли я вийшла заміж за твого батька, у нас перший рік і світла не було в домі, і дах протікав, і грошей бракувало. Але ми разом тягнули. Я каструлі чистила і шкарпетки штопала. Він на трьох роботах. Ми не скаржилися, не шукали порятунку в гулянках. А ти що? Я не хотіла так, усе зіпсувати, прошепотіла Оксана. Просто Наталка казала, що треба жити для себе. Що я повинна відпочивати, а не бути кухонною рабинею? Наталка казала. У голосі Олени зазвучала крижана суворість. А Наталка де зараз? Сама. Ні чоловіка, ні дітей, ні даху, ні паркану. І їй весело, бо їй і втрачати нічого. А ти втрачаєш сім'ю щоразу, коли п'єш вино в компанії тих, хто чужий твоєму дому. Оксана не витримала. Сльози потекли по щоках, руки затремтіли. Мам, ну я ж не спеціально. Я не хотіла, просто я не знаю, як бути. Мені страшно. Я дивлюся на Богдана, він такий правильний, надійний, а я не така, мені соромно. Я не почуваюся дружиною, я почуваюся чужою. Олена встала і підійшла до доньки. Погладила її по волоссю. Доню, дружиною не народжуються. Нею стають. Коли вирішують, що хтось важливіший, ніж вечір із подругою. Коли переступають через своє «не хочу» заради спільного щастя. А ти можеш стати дружиною, тільки якщо захочеш. Оксана схлипнула. Я не знаю, чи вийде. Зараз ні, бо ти заплуталася, бо тобі потрібен час, осмислення. І знаєш, що я вирішила? Вона зробила паузу. Ти підеш звідси. На якийсь час. Оксана різко підняла голову. Що? Ти чула? Збереш речі і поживеш сама. Без Богдана, без мене, без Наталки. Подивишся, чого варте самотність, і зрозумієш, що втрачаєш. Мам, ти серйозно?
Цілком. У тебе буде тиждень, потім ти сама вирішиш, повертатися чи продовжувати веселитися на самоті.
А Богдан?
Я з ним поговорю. Але він тобі нічого не винен, це ти йому винна. Любов, турботу, визнання, бо він уже все своє віддав. Того ж дня Оксана зібрала сумку, кидала речі бездумно – футболки, джинси, щітку, туфлі. Наталка надіслала повідомлення: «Заїжджай до мене, відсвяткуємо вихід на волю», із кількома смайликами і шампанським. Олена мовчки стояла біля порога, не вмовляла, не заважала. Лише раз сказала: «Я тебе не кидаю, я даю тобі шанс, не прогав». Богдан прийшов увечері. Мовчки зайшов у дім, не знімаючи куртки, наче чекав найгіршого. «Вона поїхала», – сказала Олена. Я настояла, їй треба зрозуміти, що вона втрачає, інакше не зрозуміє ніколи. Куди? До подруги, до Наталки. Ще одне випробування. Побачимо, що хто сильніший, вона чи спокуса. Богдан довго мовчав. Потім сів на табурет. Я боюся, що не повернеться. Якщо не повернеться, значить, не варта була твоїх зусиль, а якщо зрозуміє, тоді у вас усе почнеться заново, чисто. Перші дні в квартирі Наталки. Оксана намагалася бути веселою. Вони сміялися, пили коктейлі, ходили в кафе, фотографувалися. Але вже на третій день щось почало ламатися. Наталка торочила про гулянки, про чоловіків, про гроші, які можна вибити з чергового залицяльника. А Оксана ловила себе на думці, що сумує за запахом кави вранці, за Богданом, за його звичкою читати новини вголос, за його долонею. Наталка раптом почала здаватися не такою яскравою, навіть вульгарною. Гучні жарти, безглузді історії, флірт заради флірту – усе це почало дратувати. «Ти чого така кисла?» – спитала якось Наталка. «Сумуєш за своїм парканом?» Оксана вперше не відповіла, просто пішла у ванну і зачинилася. Сіла на кришку унітазу і розплакалася. Там, серед пляшечок шампуню, лаку й парфумів, їй уперше стало по-справжньому страшно. Увечері вона сиділа біля вікна, дивилася на ліхтарі і раптом написала: «Богдане, привіт! Я не знаю, як це сказати. Пробач, я все зрозуміла. Можна я повернуся? Не зараз, але скоро. Я не хочу бути тінню. Я хочу знову бути дружиною». Відповідь прийшла не одразу. Минуло півгодини, потім година, і лише опівночі. «Коли будеш готова, повертайся».
Двері будуть відчинені. Оксана плакала, але це були інші сльози. Сльози полегшення, сльози пробудження. У квартирі Наталки все стало тьмяним, хоча зовні продовжували блищати ліхтарі, долинав сміх із відчинених вікон, а сама господиня жила так, наче кожен день – свято. Але всередині в Оксани щось повільно, але невблаганно ламалося. Спочатку вона намагалася підлаштуватися під ритм: пізні сніданки, довгі перекури на балконі, шопінг без мети, вечірні посиденьки з вином і серіалами, обговорення чужих залицяльників. Усе здавалося безтурботним, але якимось липким, як надто солодкий десерт, яким спочатку хочеться насолоджуватися, а потім раптом починає нудити. Коли Наталка привела в дім чергового друга, який посміхався і занадто відверто роздивлявся Оксану, вона зрозуміла – це не її. Їй стало гидко. Вона встала і пішла до кімнати, грюкнувши дверима. Увечері, у напівтемній кімнаті, Оксана дістала стару фотографію, яку тримала в гаманці. Там були вони разом з чоловіком, у гумових чоботях, обоє брудні, втомлені, але такі щасливі, вона тримає в руках маленький помідорчик, наче трофей. Тоді він уперше назвав її «моя дружина» не просто в розмові, а з гордістю. Сльози підступили раптово. Від туги. За собою колишньою. За домом. За чоловіком, який ніколи не кричав, але все бачив. Який ставив паркани і лагодив кран уночі, не чекаючи прохань. Який обіймав, коли вона мовчала. А вона... Вона що? Уранці Оксана встала рано. Поки Наталка спала в іншій кімнаті, вона зібрала речі. Тихо, без звуку. Наталка прокинулася, коли грюкнули вхідні двері. «Оксано, куди ти?» Відповіді не було. Оксана вже крокувала вулицею, відчуваючи, як уперше за довгий час у неї всередині стає легко. Хай і страшно, але легко. Дім зустрів її тишею. Тою самою глухою, коли навіть птахи наче не наважуються цвірінькати. Подвір'я було все таким же охайним, паркан блищав після ранкового дощу, і тільки двері, як і обіцяв Богдан, були відчинені. Оксана увійшла і застигла. На кухні пахло пирогом, варенням, сметаною. Як тоді. Мама стояла біля плити, у фартусі, із втомленим, але теплим поглядом. «Я повернулась», – прошепотіла Оксана.
Олена Василівна не кинулася обіймати, не ахнула, не сплеснула руками. Просто подивилася довго, глибоко. Питання не в тому, що ти прийшла, питання, із чим ти прийшла. Із рішенням. Я хочу бути дружиною, не іграшкою, не подругою, а тією, заради кого роблять паркани. Олена кивнула, мовчки. Потім поставила перед донькою тарілку з пирогом. Іж, у тебе довга дорога, не назад, а вперед. Увечері Оксана дочекалася Богдана. Він увійшов, як завжди, втомлений, побачив її і завмер. Не повірив одразу. Погляд був обережний, наче він боявся, що це сон чи тимчасове явище. «Привіт», – сказала вона. «Ти... Я вдома, якщо ти ще хочеш, щоб це був мій дім». Він не підійшов одразу. Сів за стіл, поклав руки на коліна. «Чому? Бо я була дурепою. Бо мама відкрила очі, бо я побачила, як легко все зруйнувати, а ще, бо я тебе кохаю. І хочу почати все заново, не просити пробачення на колінах, не виправдовуватися, а просто почати робити, як ти почав робити дах і паркан». Він довго мовчав, потім встав, підійшов, обійняв, міцно, як тоді, коли вони стояли по коліно в багнюці біля городу. «У нас усе вийде», – тільки й сказав він. «Тільки якщо разом», – додала Оксана. Минуло 2 тижні. У домі знову пахло гарячою їжею. Пральна машина працювала частіше, ніж раніше. На кухні з'явилися квіти. А чоловік Оксани поставив шпаківню на дереві у дворі, і вранці в ній щебетали птахи. А Оксана почала вставати раніше за всіх. Варила каву, розкладала по місцях посуд, вишивала серветки. Вона не стала ідеальною одразу, але вона змінилася, бо зрозуміла: сім'я – не клітка, а пристань, і її можна втратити, якщо забути, навіщо туди приплив. Олена Василівна збиралася додому. Валіза стояла біля дверей. Оксана обійняла її і тихо прошепотіла: «Дякую». «Не мені», – сказала мати. «Собі подякуй, що прокинулася». «А знаєш?» – Оксана всміхнулася. «Тепер, коли я бачу, як він на мене дивиться, у мене всередині тихо, але не порожньо, а спокійно». Мати поправила їй волосся, усміхнулася у відповідь. «Бо ти тепер не дівчинка, а жінка. А в жінок усередині не вітер, а світло». Вони помовчали.
Потім Олена взяла сумку, ступила за поріг і, озирнувшись, додала: «Тільки не забувай, якщо що, я приїду і знову пиріг спечу. Але якщо побачу брудний посуд чи одежу, рознесу по-новому». Обидві засміялися, а за їхніми спинами тихо скрипнули свіжі петлі хвіртки, на яку Оксана вчора сама нанесла лак своїми руками. Напишіть у коментарях, що ви думаєте про цю історію. Друзі, якщо вам подобаються ці історії та ви хочете підтримати канал, приєднуйтесь до спонсорів. Так ви отримаєте ранній доступ до нових відео. Дивіться їх на день раніше за всіх. Натискайте кнопку «Спонсорувати» та станьте частиною нашої спільноти. А у кого немає можливості спонсорувати, можете донатити по 1, 2, 3, 5 гривень, вам це не буде бити по кишені, а мені дуже сильно допоможе в розвитку каналу. Ще раз дякую вам усім. До зустрічі наступного разу.